Самий удачний трактор із білорусів. Коробка неубиваема практично, якщо за нею слідить. І по движку D245, 107 сил. Удобно. Є реверс, вперед-назад дуже зручно. Через то ми цей трактор використовуємо на погрузчик. Хто собі ще не купив МТЗ, рекомендую купити вам Класа <laughs> або Зетора, ну або Нью Холланда. Ну, саме краще, звісно, John Deere. Все, заводиться з півтичка. Включаємо. Так, включаємо задній, вже верніше включений. Діапазон, перша скорость і поїхали. Трошки треба колеса обтрусити, бо грязюку як понамивають час мені хлопці тут на площадці, буде біда. Поэтому треба трохи його прокатати. Давлення у нас давить 2,5. Да, 2,5, нормальне давлення. Тут теж половина робить, половина не робить, зарядочка йде. Це, якщо не помиляюсь, давлення в коробці. Или це давлення в коробці. Короче. Ну, півбака в нас соляри є, це вже хорошо. Поїхали. О! Як вам стабілізація правої руки? Ідеально. Так. Включаємо вищу. І четверта, сама вища. Йоп твою мать! Як на козі! Трошки зменшуємо передачу, тому що сильно прям дуже. Поїхали. Я вам скажу, оцей 1025 себе оправдав на 110%. Об'ясню чого. По-перше, передній мост балочний, дуже надіжний. Ніколи він мене не підводив, абсолютно. Все время їздив і їздив. Одне, що тільки ми робили, це доливали туди трошки масличка. Ну як, звісно, що через якесь время масло уходить. По коробці взагалі бомбезна, надіжна, там практично нема чому ламатися. Єдиний момент, що ми прошльопали, розсипався один подшипник, його треба було просто поміняти швиденько і витягти шарики. Ті шарики, на жаль, побили нам шестеренки. І по двіжку теж проблемка була. Ну як була? Це, в принципі, слабе місце.
Со временем, ну, як і будь-які двіжки в МТЗ, со временем треба міняти поршньову. Тобто проходить якийсь період, там 2-3 года, смотря яка нагрузка. Якщо його постійно гвалтувати на оранки, на важких роботах, то тоді, звісно, поршньова може улітати. Дуже тут хороша навеска. По-моєму, 3 тони в неї грузоподйомність. Піднімаємо усе на світі, навеска крепка. Два гідроциліндра стоїть. Глушимо апарат. Отак у нас все тут працює. Все, люкс. А трактору цьому вже 10 років. За 10 років по навіски практично ми зробили заміну оцьому розпределителю. Ось він такий стоїть. І зробили ми заміни оцих пальців. Тут втулочки теж поточили. Поміняли в одному гідроциліндрі резинки, по-моєму, отак. В порівнянні з 82-м не вириває ніякої плити, якщо щось важкеньке піднімеш. Ну, єдиний косяк у цій навіски є в тому, що оці стяжки кріпляться до тих проушин. Ось вони стоять. Ось вони ці. І оці проушини буває часто, не часто, але буває їх рве. Особливо коли ми орали оборотніми плугами, просто розривало оці кріпежі. Одривало іменно оце. Ось я показую. Оце болячка цих тракторів. Там він у нас трохи і міняний, переміняний, а тут взагалі варений. Ось тут варений, переварений. Кстати, треба дожати буде болта. Ну так, чи їх треба подожимати. Візьми ключ і дожми. І в принципі все. Оце по цьому МТЗ-чку такого більш нічого страшного немає. Вес самого трактора 4460, якщо бути точним. Сюди ми поставили отакий фільтр грубої очистки, фільтр-отстойник. Прозрачний, щоб видно було, чи там мусор, чи не мусор, чи грязна солярка, чи ні. Чи вона взагалі там, якщо літня зимою замерзла. Тобто таке буває теж. І отут стоїть у нас електромагнітний клапан на передній ведучий міст. Тобто кнопочка та, що в кабіні, перемикає, і в нас включається ПВМ. По суті, МТЗ як МТЗ, куча хляків, все воно так трошки не організовано тут. Ну, воно як із завода було, так воно практично і зараз. Тоже потьоки масла. Тисячу раз ми його знімали, ставили прокладки, герметизували до лампочки це все. Ото потихеньку підтікає, хай підтікає. <laughs> Бочка масла на 2 года і якраз нормально. МТЗ, <laughs> і МТЗ робочий. І помпа у нас тут мінялася, і мінялася в нас тут головка. Головку міняли по простій причині, що підпускала у радіатор воздух. Тобто гази йшли. Трошки вона у нас не цей. Чуть-чуть вже вона була у нас підкоцана. Плюс там вироботка була. Ну, в общем, поміняли ми її, та й годі.
Оце і все. І турбінку міняли. Коротше, якщо казати так, то мотор ми міняли почти весь декілька разів за весь період експлуатації. Це істинна правда. Коробку тільки один раз робили, більш ми її не трогали із-за подшипника. Ну а так по мелочі, лонжерон там теж проміжутка була в нас репнула, бо ми робили на погрузчику, там важке тягали. Ну і по суті все. По суті все. Отака от експлуатація нашого МТЗючка. Ну так, надіжна техніка. Якщо вибирати між даже, ну, серед МТЗюків такого класу, якщо брати 82, 892, то лучше взяти именно такий 1025. Якщо між цих трьох вибирати, то цей буде топчик. За рахунок передньої балки, за рахунок мощнішого двіжка. Все-таки 107 сил, трошки краще тягне він трьохкорпусний плуг. Ну і плюс же ж колеса тут чуть-чуть відрізняються, сама резина трошки наче так ширша. Тобто трактор більше зацепляється за ґрунт і тяговий клас у нього чуть-чуть веселіший виходить. Ну, тобто ефективність, тягова ефективність у нього трошки буде вища. Ну і плюсик теж по навіски. Навіска тут класна. Плюс тут можна робити позиціонування навіски. Тобто опустив, зафіксував, вона держить определенну висоту. І так само ж можна зробити так, щоб на підйом тільки піднімала до определенної висоти. Оце така його фішка цього тракторчика. Та все, в принципі, більше нічого такого розказувати нема що. МТЗ як МТЗ з определенними приколами. Всім добра, друзі. Пишіть, коментуйте.